Бачите, щиток. Стартуємо. Так, напруга швидко просіла. двісті двадцять п'ять ампер. О, починаємо грітися. Бачите, навіть вогнегасник є. Так що така температура не критична, можна ближче познімати. Ймовірності, що клапан зірве, поки немає. Температура росте, напруга падає. Вже п'ятдесят два градуси. Можна вже трішки відійти. сімдесят градусів. Ну, це вже така критична температура для акумулятора. сімдесят п'ять градусів. Готуємося до взльоту. Так, дев'яносто градусів. дев'яносто шість градусів. Все. Перша спрацювала. У нас сто три градуса. Перший навантажувач відключився вже. Другий відключився. сто п'ять градусів. Третій відключився. Всі повідключалися. сто шість градусів. Клапан не зірвався. Витримав. Так, він далі розігрівається. О, все, сто десять. Більше ста десяти не показує. Так, температура. І далі на ньому більше ста десяти градусів. Клапан не спрацював. Ну і в принципі акумулятор теж не розірвало. При такому навантаженні майже шість ампер годин. Тут п'ять і три, п'ять і чотири, п'ять і п'ять майже і п'ять і чотири. На п'яти навантажувач. двісті двадцять п'ять ампер навантаження. Ну і до цього часу на ньому ще більше ста десяти градусів.